Чи потрібно робити теплу підлогу в спальні, водяну?
Та потрібно, звісно.
А пилюка як підніметься і цим дихати?
Нічого не піднімається. Якщо розумно реалізувати теплу підлогу, подавати правильної температури теплоносій, підібрати правильно покриття, зробити розрахунки, нічого не піднімається. Тепла підлога, не гаряча підлога, тепла.
Угу.
Це на поверхні буде 27-29 градусів температура. А теплоносій максимально 40, ну, книжка пише 45-40 градусів теплоносій максимально подається.
Ага.
Да.
Ну що, я, як то кажуть, дозволяю його хуйососить в коментарях.
Просто треба враховувати, якщо у вас на покритті не плитка, якийсь там кварцвініл, паркет і тому подібне, то теплопровідність через інші матеріали, а якщо це не камінь, плитка, в два рази менше, грубо кажучи. Треба в розрахунках це враховувати.
Ага. Ну, пилюка не буде підніматись, да?
Ні, ну якщо вона трошки там підніметься, то робот-пилісос піймає.
<laughs>